Так, це у нас сьогодні 11 листопада. Така у нас мряка, дощ був, тепер мряка. Бачите, сиро, калюжі, оранка поки на місці. Призупинилась. Не дуже нам багато там його осталось і орати. Може, гектарів 5. Аж плуг <laughs> приржавів. Бачите, трохи доща було. Не встигли, ну нічого, дооремо. Зараз ходімте, покажу вам кукурудзу, як орав цей плуг. <laughs> Як прекрасно переорав. Чому я казав, що треба інший плуг на високій стойці. Зараз зайду, включусь. От такі у нас калюжі поналивали на дорозі. І ось така воно оранка кукурудзи. Ну я ж кажу, навіть горобці сміються, літають із цієї оранки. <laughs> Але нічого. То таке. Головне, що воно як-небудь перешкрябано на зиму. Орано цим плугом, глибина прилічна. Кукурудза була тут Tesla FAO 350. Класна кукурудза, всім рекомендую. Сіяли ми її трошки пораньше, щоб її зібрати раніше. Але в зв'язку з погодою, дощами зібрали 23, 25 волога. Але головне, що вже зібрали і навіть вже переорали. Залишилось у нас кукурудзу трохи поорати. І соя ще в полі стоїть. Пару гектарів там. Город не дуже великий, тому погано, коротше, орати, діагональ не візьмеш, так як потім не цей. Коротше, проблема буде потім. О, зорювати його до кучі. Вон розора, дивіться яка. Розора дебела. Маса здоровенна була. Я ж кажу, у нас пішли дощі, то не знаю, що з оранкою далі буде, чи встигнемо ми доорати, чи не встигнемо на цей рік, але думаю, якось домучимо його. Пишіть, до речі, що у вас там по ситуації по кукурудзі, бо я бачу, що ніхто не молотить. Кукурудза стоїть майже у всіх. Де-не-де, там змолотили трохи, там змолотили трохи. Навесні все це дисками, оця маса, що зверху, не загорнуло. Дисковка буде і посів. Не знаю, чи кукурудза буде, чи соняшник. Не знаю. Ну тут, звісно, блін, маса здоровенна кукурудза. Тут кукурудза була по 3 метра, ще й висів 82 чи 83 тисячі. Ну хай навіть 80 там залишилося.
Ця кукурудза, це та, що кукурудза попала в нас під два морози, вона змерзла. І, до речі, все нормально. Добре, що люди там писали. Ну, я і сам знаю, я вже й не раз колись узнавав у агрономів, то мені казали, що якщо змерзла кукурудза до 6 листків, не пересівати, залишати, з неї буде толк. І дійсно з неї був шикарний толк, тут був посів 19 квітня. Два рази під мороз вона попала в квітні і все рівно дала достойний результат, я б так би сказав. Ну, така оранка. Коментуйте, до речі. Хоч я й дивлюся, орють також нормальними дорогими плугами, ну не лучше, я вам скажу. От картина оце. Там, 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 от бачите, де-не-де кукурудза є. Ну, дорогими плугами орють, і картина така самісінька. Тому не знаю, чи варто переплачувати за ті плуги по 100, 120, 140 тисяч толковий плуг стоїть. Ну, приблизно 3 тисячі американських доларів коштує плуг толковий. Тому коментуйте, варто, не варто переплачувати, в кого який плуг. І пишіть же, що у вас там по жнивах, що по ціні на кукурудзу. У нас вроді на даний момент 6300 і 120-150 гривень за тонну процент вологи скидають. По соняшнику, чесно, не знаю, бо в цьому році не сіяв, цін не знаю. Тому така картина. Так, що в нас? Температура 90. Вийдемо. Ой, хоч пройдемося, бо <coughs> засидівся. Так, ділянка з кукурудзою ДКС. От тобі і разниця. Сразу задіскувалася, дивіться. Навесні можна було ще раз дискувати, а ні, то пшеницю зараз сіять. А ні, то навесні ще раз дискувати і сіять, що хоче. Але будемо орати. Ориться прекрасно. Глибина, дай Боже. Зараз вам покажу. Отак о. Та глибина тут. Проблемна, до речі, ділянка по хвощу і по ватник сирійський. О, якраз притіг його корні. Бачите? В цьому році тут була посіяна кукурудза, так, щоб вибити ватник, трохи придавити. Вон, дивіться, сусідня ділянка. Скільки ватника, все в ватнику. Як ви думаєте, тут буде ватник чи не буде? То це, працювали тут Морганом, гербіцид Морган.
По-моєму, в максимальній дозі. І доволі непогано він прибив ватник, я вам скажу. Більш-менш даже і ловко вийшло. Ось ватник, дивіться. Багато хто питав, що таке ватник, от тобі, що таке ватник. Людей теж стоїть кукурудза ось по сусідству. По врожайності вона доволі непогана, дивіться, які качанчики. Висів тут був, по-моєму, 70 тисяч. Щось таке. Доволі непогано. Кукурудза. Чим мені подобається, що качанчики тоненькі і невелика маса. За день оце скільки орю, ще не забило ні разу. Там уже все переорав. Тут воно така трохи рагульна ділянка, тут виходить один припічок отам і тут другий припічок. Вже припічки ці оборав. Не люблю такі рагульні ділянки, але що робити? До речі, хто хоче, може звертатися, якщо хтось хоче дати ділянку в оренду. Беремо любі ділянки, навіть малі. Я ж кажу, у нас навіть є ділянки 20-30 сотих і не одна. <laughs> То ми там ці гарбузи садимо. От тако виходить. Ну, я вважаю, взагалі красота, подивіться. Хоч я й казав, що цей плуг не оре цю кукурудзу, але треба дискувати. До речі, напишіть, як ви робите. Ви дискуєте чи не дискуєте кукурудзу? Бо я бачу, багато хто економить солярку і оре напряму. Ну, воно з однієї сторони, звісно, хорошо по економії солярці, але а по-друге, погано. Я вважаю, що треба оці рештки трохи перемішати із землею і ну, переорав, і вони вже краще будуть розкладатися в ґрунті. А так, ну візьми палку, от те саме, що вони приорали, і воно там лежатиме год, два, три, п'ять. Воно, ну, не буде перегнивати. Візьми палку так само, прикопай і побач, вона 5 років лежатиме, вона не особо хоче трухнути. А як візьми її вже подроби на тирсу, о, то год другий і все <coughs> перегниває. Така кукуруза. Чим вона мені, до речі, сподобалась також, що в неї не товсте стебло. Ось бачите, і корінчик такий, і стебло. Ориться суперово взагалі. Стебло не товсте, а качани гарні були. І вона не прям така висока, не сказати, що вона була по 3 метри, як тая Внісовська. Ну, Внісовська, правда, трошки врожай кращий був на 2 тони, по-моєму. Більше вона дала, та Тесла. А тут ДКС була з ФАО 360, також вона пізня була. І доволі, я вам скажу, непогано вона все показала. Тому чим багаті, тим і раді. Ого, тут плуг взагалі заліз.
Ну, стараємося глибоко переорати, щоб трохи цей ватник. Трактору, звісно, важко, але я вам скажу, що оце скільки сою орав, ніде передка не треба було. А тут уже передок, звісно, треба. Сиро, дуже сиро. Бачите, цей ватник. Ото зараза, я вам кажу. Це багато хто каже там, ну, Одеська область, Херсонська писали, що покажи хоч, як виглядить той ватник, бо не бачили ніколи в житті. Та я вам скажу, слава Богу, що ви його і не бачили. Це ваше щастя, бо це така зараза, ви попробуй його чим вибити. І оце, якщо по сусідству на ділянках буде отак ватник, то в тебе точно він 100% буде, той ватник. Так що, ну, дисковка така сантиметрів на, не знаю, на 10 може глибиною. О, вон де ота зараза, як він. Хрущ буде, чи під'їдень, чи що воно таке, я не знаю. То вийшов трохи розім'ятися. Ось насіння, до речі, його, бачите, десь все-таки був. Бо ми його ядом прибили, і він не давав плодів. Він згорів, а тоді відійшов, але кукурудза вже пішла <coughs> в рост, вона його забила, і не було плодів оцих, ну що я вам тільки що показав зернинки. Не було. Будемо сподіватися, що на наступний рік буде менше, тому що тут було його просто море. Я в тому році як побачив, тут був в тому році ячмень чи ячмінь. Я як побачив, скільки тут ватника було, та ти що, це вся ділянка абсолютно. То на цей рік посіяв тут кукурудзу, щоб трохи той ватник вибити. Бачите, є і тонша, ну ось все, допустим. Така тоненька, як палець. Є трошки потовще. Тут уже така мичка дебела. Ну така, воно видно, що ДКС, до речі, з білих мішків, воно видно. Я вже взяв <coughs> чуть ли не останній мішок. Там уже такий зброд був, <laughs> і білі, і чорні, і красні, які хочеш зернини. Тому що маємо, то маємо. Але сіять можна, чесно скажу, сіять можна. Я оригінальну ДКС-ку не сіяв, тому, ну, не можу порівняти. А так, ну, можна, я сіяв нормально. По трактору вроді все нормально, вже скільки днів, оце тут. Все вроді нормально працює. Я ж кажу, дуже дзеркало. Все чітко. Був вчора відкрутився цей корпус трохи, почав гуляти, то взяв гайковертом, позабивав і все, тепер вроді нормально. О, бачите, на колесо як налипло. Нічого собі. Трамбувалося. Надо його зараз взяти молоток збити.
Оба. Вооружився. Акуратно уши. От і все. Чуть тільки що акуратно коліно не було, чуть молотком по коліну не вдарив. Так, горю з навантажувачем я показував. Все чітко. Ну, резини нема. Резина лисаки. Нема резини, треба резину міняти. А це 1000 доларів. Бачите, батник цей полетів. Так, ладно, буду далі працювати. А ви обов'язково підписуйтесь. Ну вам же не важко нажати ту кнопку, ну що вам воно дає? Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, як ви з кукурудзою що робите. Бо я бачу, у нас агрофірма, вона її взагалі не оре. Вона отакий зараз у них приблизно фон. Якимось компактором зайшли, зробили і все. Навесні тоді, я так розумію, вони ще раз ним роблять і сіють прям. То ви коментуйте, як ви робите. Бо не знаю, можна було б це оставити, тоді навесні ще раз задіскувати. <clears throat> Але щось, чесно говоря, стремнувато. <laughs> Не знаю чого, но краще переорати наверняка. Ну земля сируща, звісно, капець. Ось пошліть, я вам покажу. Це просто жесть. Вон такі грудочки. Бачите. Земля дуже сира. Трактору важко. Тому я ж кажу, ну тут ловко задіскувалося, в один слід оце. Можна було б на наступний рік діагональ дати. Якби соя, то взагалі б ловко можна було б сіяти, не треба й орати. Отак прям сій да коткуй, і все було б. Вон навіть після дисків, бачите, які булижники. Так що, будемо працювати. Хорош ходить, бо вже й на дворі підзамерз. Так, що у нас день наступний? Така площа виходить. Це тут ця соя, де пересів був. Що огроменний врожай собрав. Не знаю, глибоко, мілко. Таке дуже сиро, звісно. Жесть, подивіться. Які вивертає. Не знаю, зараз 2 часа, 4 часа я вже говорю. Ну, гектарів, може, два зробив. Вон розора. Тут ще нічого, а там, блін, таку от херячу розору, <laughs> це капець. Ну, як собі, як завжди. Це у нас тут поорали теж. Соняшник, бачу, переорали.
Так що така картина. Ну, помолотили, одно я вам покажу як. Вон дивіться, яка висота сої. От тако. Оце так у нас молотять по 6 тисяч за гектар. Я ж кажу, це перший і останній раз цю сою я сіяв. Якраз став вам відосик запишу, щось порозказую, бо вийшов розім'ятися трохи даже. Плюс трактор остине трохи. А так, вон у нас тут соняшники були. По сусідству це вони посіяли тут. Але вони не орють. Я бачу, якимось вони таким агрегатом роблять. Я, коротше, не спів попасти, подивитися, чим вони робили, якимось компактором, мабуть. Оце я вже дивлюсь, скільки років вони вже не орють. Навіть після кукурудзи взагалі пофіг. Вони не орють. Я хтось тут катався. Он конфет додому набрав, дивіться які. Я таких 100 год не бачив, оце рачки. <laughs> Так що така площа. Потихеньку мучаємося. Не знаю, може, сьогодні доб'ю, може, і не доб'ю. Що у нас тут було? Соняшник в тому році. В цьому році сая соя ця. Без матника не скажеш. А на наступний рік не знаю, що буде. Може, кукуруза. Після сої якраз нормально буде. А так не знаю. Ну, от скільки я вам показував, пам'ятаєте, там відоси, що я завжди казав, коли показував цю ділянку, я казав, що тут пересів, пересів. І наче й непогана така і соя була, ось дивіться. Така от соя, наче й височенька була, але щось по краям ще нічого, а, блін, туди всередину, ну геть бобів не було. Листя було, палка була, а бобів не було. Ну, це в нас скрізь в цьому році така ситуація по цій сої. Тому печальна ситуація. Я ж кажу, саме з цієї ділянки то взагалі ми зібрали <coughs> по тона 200, по-моєму, чи що. Ну да. Тона 300. То на 200, то на 300, щось таке виходить. Ну, коротше, зовсім ні о чому. Так що, така ситуація. Підемо зараз. В тракторі, звісно, аж жарко, капець. А на двір вийшов, то холодно на вулиці, звісно. Ну, вже не май місяць, як кажуть.
Не знаю, як там люди орють тими Т-40 по 20 гектарів. Ну це ужас, просто тим двохкорпусним плугом. Я вам зараз трьохкорпусним орю. Ну хай 3 гектара за день виорюєш. Якщо в масиві, то там 3,5-4, це прям уже не знаю до скількох ночі. Я по видному орю, я вночі не орю. Це там до 5 максимум, в 5 вже не видно нічого. Ну, до пів п'ятого і додому їду. То мені аби хоча б по 3 гектара в день виорювати, взагалі б класно було б. За тиждень, за два, чи за скільки там виоралося б воно, і був би довольний. Тому така картина. <coughs> Давлення одиничка, як завжди. Ой. Будемо їхати. Вчора, до речі, другою орав передачею. І нормально було. А сюди приїхав, це ужас. Першою так йому важко, він так бідний стогне, це просто ужас. А вчора другою орав, то есть нормально все було. Я не знаю, чому так, ну це ж друга ділянка, звісно, то зовсім друга земля. Ну це просто ужас, наскільки тут якась забита земля. А так, все, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте по такенні пальці догори. Кому не подобається, можете теж пальці догори ставити. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь. Все, всім дякую за перегляд. Пока. Пока.